Допустимо, що після включення мультивібратора в обох частинах схеми, елементи в них одинакові, встановились деякі рівні значення напруг, струмів та зарядів на конденсаторах. Однак схема не може знаходитись в такому стійкому стані. Допустимо, що по деяким випадковим причинам, наприклад, невелика зміна напруги живлення, колекторний струм І1 транзистора Т1 збільшується. Напруга на його колекторі зменшиться. Зменшується напруга на конденсаторі С1, він розряджається. Це приводить до зменшення напруги на базі транзистора Т2. Внаслідок цього колекторний струм І2 транзистора Т2 також зменшиться, а напруга на його колекторі збільшиться. Це приводить до заряду конденсатора С2 та збільшення напруги на базі транзистора Т1. Процес буде продовжуватись до того часу, доти колекторний струм І1 транзистора Т1 не збільшиться до максимуму, режим насичення, а колекторний струм І2 транзистора Т2 зменшиться до нуля. При цьому транзистор Т1 буде повністю відкритий, а транзистор Т2 закритий. На виході 1 виникає імпульс. Такий стан схеми не може продовжуватись довго. По закінченню заряду конденсатора С2 він починає розряджатися. Напруга на базі транзистора Т1 зменшується. Колекторний струм І1 також зменшується. Напруга на колекторі транзистора Т2 збільшується. Відповідно, збільшується і напруга на базі транзистора Т2. Колекторний струм І2 транзистора Т2 збільшується, а напруга на колекторі транзистора Т2 зменшується. Відповідно, і зменшується на базі транзистора Т1. При цьому транзистор Т2 відкриється, а Т1 закриється. На виході 2 виникає імпульс. В подальшому процес буде знову повторюватися.